Усім привітки! <clears throat> І сьогодні в мене буде відео про те, як в нас вийшла така от обновочка. Ну, ось тут вона. Ця от обновочка, це просто щоб не було всяких багів. Ось, ну, я не можу її оновити. Ось, тому що не із-за того, що у мене нема місця, просто із-за того, що мені потрібен Wi-Fi. Да. Тому я не можу оновити. Ну, типу, у мене є Wi-Fi, але <clears throat> не такий, можна так сказати. Ну, взагалі не розумію, чому я не можу оновити, але в мене не вискакує, типу, такого, щоб удалити щось. Тому ось так от. Добре, сьогодні давайте ми подивимося, яка у нас появилась новий одяг який. Звісно, вже його от подивилася. Ось. А, ну це чуть-чуть вам, получается, спойлер на наступне відео. Воно вже дуже скоро буде. Так, ну давайте я вдінуся. Тут от. Так що в мене оці от речі тут лежать. А ось це теж сюди. Давайте попробуємо, як це все буде дивитися на мені. Ось такий от у мене макіяжик, я би його зняла. Ну, о, тут немає нічого такого. Так, це не оттуда. Це ми сюди ложимо, це сюди. Ну, це все. Ну, да, я би оцінила цей одяг 5 з 10, тому що мені не дуже подобається взагалі. А, ладно, давайте ще подивимося, що у нас новенького з'явилося. Обнова буде в четвер, ой, в п'ятницю. Ну, в п'ятницю або в четвер. <clears throat> Ну, я взагалі думаю, що в п'ятницю. Ось, бо майже завжди обновки всякі в п'ятницю. Добре, давайте подивимося, що у нас з'явилося. Так, у нас з'явилася, виходить, така от обновка, щоб не було багів. У нас вже нарешті відкрилася вся лікарня. Ось, це дуже класно. Ну, якщо ви вийдете ось сюди, от. Там, де кнопка Play. Тут у нас збоку появилося ось таке щось новеньке. Скоро відкриється. Я думаю, що на цьому тижні буде ця обновочка якраз. Ну і тоді вже і відкриється ось це от Avatar World ED. Ну, це типу як ось це. Я не зрозуміла.
А, мені просто треба оновити. Але тут теж ID, надо писати Avatar World ID. Да. І так же само, в принципі. Прям то же саме, але тут теж пише Avatar World ID. Ну, ми глянемо, що це буде за обновочка. Звісно ж, мені вже не терпиться подивитися, що це таке. Що це таке. Мені вже дуже-дуже цікаво. Ну, не, як вам, пишіть в коментарях. Я дуже чекаю цієї наступної обнови, тому що, в принципі, в нас все є. Ось, бачите, тут навіть нічого такого немає більше, щоб мало відкритися. Ну, на наступній обнові я думаю, що навіть не знаю, що відкриється, але ось, подивіться, тут прям уже нічого такого нема, щоб ще могло бути. Ну, звісно, вот тут вот, що на цій ділянці може бути щось, кстати. Так, там зараз ми подивимося спойлер нового сезону. У нас буде новий сезон, да. Хто не знав, то ось. В цьому відео, ну, хто подивиться це відео, вже буде знати. Тут може оце от відкритися, і там, то, що бачите, з самого боку такий острів. Я думаю, що вам, звісно, не буде видно. Але він там є. Я навіть не знаю, що тут може відкритися, ну тільки ось тут от біля аквапарку, нижче аквапарку може бути щось. І от тут там, де оці гори на вершині, може бути щось. Ну, я не знаю взагалі. Ось так от я просто думаю так, що може бути. Щось такого. Да. Прикольненько, конечно. Ну, добре, давайте я кудись там присяду, і ми подивимося спойлер на нову обнову. В Avatar World. Ну, конечно, да еще. Так, вот тут такі, так, вот тут телефончик, я взагалі вже просто потеряла його. І нашла. Так і знала, що він тут десь. Ладно, давайте присядемо сюди. Ой, там. Телефон так дивно в руках тримається. Ну, добре, давайте. Включимо його. А, він навіть не в руках тримається. Блін, прийдеться вот так от дивитись. Ну ладно, нічого. Так. Так, шукаємо. Шукаємо. А, ось. Так, ну що ж, давайте дивитися. Спойлер. Ну, ось, як ви бачите, спойлер у нас. Ось такі от. Тут квіточки, такі от всякі красиві дуже. І пише новий сезон.
Джулі. А, липень 2025. Угу, дуже прикольненько. Давайте подивимося детальніше. Тут в нас. Ой. Тут в нас, виходить, розквітають квіточки. Ось так от на фоні у нас просто ось так от. Ну, тобто, нічого не зрозуміло ще. Може, у нас появляться якісь нові квіти. Ну, типа, на новому сезоні. Ой, да, я би хотіла якісь новенькі квіточки, типу, якесь, може, поле відкриється. Да, було б дуже гарно, прикольно. Ось, і, а може, у нас будуть соняшники в Аватар Ворлді. Ну, було б дуже класно взагалі. Тому що тут от в самому кінці якраз і соняшники, табличка ця. Ось соняшник. Ну, така от природа, знаєте. Ну, ось так от. Другий сезон. Чому не третій, я не розумію, тому що якби другий сезон вже був. Але другий сезон, можна так сказати, старого міста був. А нового міста Stardust ще не був на другий сезон, тому. Ну, або це буде в аквапарку. Взагалі є просто. Можна по-різному це все <laughs> представити, звісно. Ну, ось так от. Буде ось така от у нас. Буде новий сезон уже на цій неділі, я думаю. Надіюсь. Що ж, ну і на цьому я взагалі думаю закінчувати. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Обіцяю, що там будуть всякі сходки. Просто я чекаю, щоб було дуже багато людей. Будуть сходки в Роблоксі, бо, на жаль, в Аватар Ворлді не можна дуже багато людей, звісно, на один сервер. Дуже шкода. А можна тільки четверо. Ну, взагалі, я зможу зняти з вами відео. Ось з кимось ми з вами зв'яжемося і знімемо відео. Це ось я там в телеграм-каналі скажу. Хто це буде? Це буде просто люба людина. Ось. Ну що ж, ну я думаю, що ви підписались на мій канал. Буде дуже багато цікавого. І на мій телеграм-канал, там теж буде дуже багато цікавого. Ну і що ж, хочу вам сказати, що. Ну, якщо в когось з подруги або взагалі в когось буде день народження, або в когось в подруги, в друга день народження, тому ставте лайк, тому що у мене в моєї подружки вже буде післязавтра день народження, я до неї йду. Я дуже прям рада. Ну і що ж, усім пока-пока!